Блокада на україно-польському кордоні. На жаль, проблема продовжується, і українська влада, в першу чергу Кабмін, зобов'язані брати ініціативу в свої руки. Тому що більше ніж місяць блокади польських перевізників приніс колосальні втрати для нашого бюджету, приніс колосальні втрати на нашій спроможності фінансувати армію, фінансувати наші соціальні потреби, а також давати гідну відсіч агресору. Багатомільярдні витрати позначилися на зниженні митних надходжень до бюджету, позначилися на критичному падінні експорту. Тільки за листопад експорт упав на тридцять дев'ять відсотків. Також позначилися на проблемах з критичним імпортом. Зокрема, за листопад зниження імпорту на сорок чотири відсотки. Блокада боляче б'є по українській економіці. З зміною уряду у Польщі, з приходом Дональда Туска, була надія, був розрахунок на те, що ситуація зміниться і зміниться достатньо швидко. Але, на жаль, після нетривалої паузи у блокаді польські перевізники добилися у судовому порядку відновлення акцій протесту і продовжують висувати ті вимоги, які не здатна виконати ні Україна, ні Європейський Союз. Вимоги, нагадаю, начебто стосуються повернення дозвільної системи для українських вантажівок, але насправді кілька десятків протестувальників є політично ангажованими особами. Організатори цих акцій, акцій помічені у проросійській риториці і у проросійських поглядах, і ми прекрасно усвідомлюємо корені цієї блокади і ініціативи. Це російська кампанія проти української економіки з метою дестабілізувати ситуацію в нашій державі. Тому негайні дії уряду, чи це консультації на міжурядовому рівні, чи це прямий діалог українських і польських перевізників за посередництва влади, чи будь-які інші формати, але публічні і негайні. Це вимога сьогоднішнього дня, тому що кожен день блокади – це фінансові втрати, це економічні втрати, і це насправді ситуація абсурдна, коли декілька десятків перевізників, вибачте, приносять багатомільярдні збитки для нашої держави. Тому вимагаємо негайних дій з боку виконавчої гілки влади і публічних, публічної комунікації, публічних пояснень, що зроблено сьогодні і що буде зроблено завтра.